Доброго дня, дорогі гості музейної кімнати Державного професійно-технічного навчального закладу «Соснівський професійний ліцей». Мене звати Софія Сосонюк, я учениця третього курсу за професією кухара-кондитер, і сьогодні я буду вашим екскурсоводом. Запрошую ознайомитися із експозицією «Колиска роду. Українська хата». Створення музейної кімнати розпочалося 5 років тому, у 2017 році, і продовжує поповнюватися новими експонатами, речами ужиткового мистецтва жителів рідного селища Соснове, які згодом будуть експонуватися, виставлятися в нових експозиціях та розповідатимуть відвідувачам про історію рідного краю, селища Соснове, яке за Польщі носило іншу назву – Людвипіль, яка проіснувала до 1946 року, а відтоді Соснове. Засноване Соснове Людвипіль далекого 1708 року вцілілими мешканцями села Губків, в архівних документах більш відомо як Губків. Після пограбування, спалення і знищення їх поселення та зруйнування замку Семашка татарами. Мета та завдання музейної кімнати – вивчення історії рідного краю, збереження та використання пам'яток природи, матеріальної та духовної культури, залучення здобувачів освіт та працівників до надбань національної та світової історико-культурної спадщини, відродження місцевих звичаїв і обрядів, фольклорних традицій села, дослідження та висвітлення історичних фактів Надслуччя. Девізом взято безсмертний вислів видатного українського поета Максима Рильського: «Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Хто не відає про славу своїх предків, той сам не вартий пошани». Зміст етнографічний. Матеріали розміщуємо за розділами: побутові речі вжитку, народні ремесла рідного краю, народний одяг поліщуків південно-східної частини Рівненського Полісся, господарський реманент. Історія нашого селища багата на історичні події, персоналії, відзначення процвітання промислів і ремесел, дивограєм та переплетенням різних етнічних культур. На території містечка Людвипіль мирно проживали українці, поляки і євреї. Ще й до сьогодні збереглися єврейські чи польські назви околиць, частини селища, потічків, а у говірці сучасних мешканців та старожилів ще й сьогодні пролітають польські слівця. Музейна кімната знаходиться у процесі творення, проте придатна для зберігання, використання та представлення відвідувачам експозицій колекції старожитностей.
Музейна кімната щороку планує свою роботу та співпрацює із музеями Соснівського ліцею та Соснівського центру культури, туризму і спорту. Актив організовує пошукову роботу по збору матеріалів, спогадів старожилів, речей побуту. Для здобувачів освіти ліцею та гостей проводяться тематичні екскурсії «Колиска роду, українська хата», народні і побутові обереги поліщуків Надслуччя, народні ремесла і промисли соснівчан Надслуччя. У віночку народних традицій, звичаїв і обрядів, календарно-побутова обрядовість річного циклу, історія селища Соснове, минуле й сьогодення, народний одяг поліщуків Надслуччя. Сьогоднішня екскурсія присвячена життю та побуту наших предків за місцевою говіркою поліщуків або літературною поліщуків Надслуччя. На Сарненщині, яка від нас у 80-90 кілометрів в глибинці Полісся. Житло називали домою, то у нас у південно-східній частині Рівненського Полісся хатою. І це була білина, чи, як говорять у нас, мазана. Хата – загальновживана і поширена назва житла архітектурного комплексу України. Наші предки будували добротні, одноповерховні багатокамерні хати із дерева. Дане житло відзначалося наявністю великої світлиці, сіней, приміщення побутового характеру, коморою та господарським хлівом. Житлова частина і господарські будівлі були об'єднані спільними стінами та дахом. Наші предки будували хати, щоб жити в них великою родиною під однією стріхою. Проживала велика сім'я. В хаті народжувалися, росли, справляли весілля, помирали, поступаючись місцем прийдешньому молодому поколінню. Тож по праву українську хату воістину називають колискою роду. В інтер'єрі хати у всій організації внутрішнього її простору відбиваються народні традиції, символи, життєві правила. Хата надає селянинові надійний захист, оберігає від незгод. Отже, щиро запрошую до світлиці. Найперше, про що піклувалися наші пращури-поліщуки – святий кут, покуття. Із образами Господа Ісуса Христа, Пресвятої Богородиці та покровителів сім'ї Миколи Чудотворця, Архангела Михаїла, святої великомучениці Варвари, святого пророка Іллі та святої Параскеви П'ятниці. Ікони були невід'ємним і органічним компонентом оздоблення інтер'єру хати, адже прикрашали оселю, надавали їй духовного піднесення. Під образами висіла лампадка, яку запалювали під час молитви на великі релігійні свята, щоб оселю та домочадців оберігали ангели-охоронці.
Під покуттям стояв стіл, застелений чистою скатертиною, а на ньому хліб та сіль, який накривали рушником як символ сімейного достатку і добробуту. Стіл – символ гостинності, єдності сім'ї. За ним збиралася вся родина, у свята застелявся святковою вишитою скатертиною, у будні полотном, і використовувався господиною як місце вимісу хліба, пирогів, вареників та прасування одягу, рушників за допомогою рубля та качалки. Біля столу попід стінами ставили довгі лавки, а зовні переносний ослон, які застелялися у свята домотканими килимками чи доріжками. Зліва від столу стояла скриня, в якій зберігався святковий одяг, придане, ритуальний одяг. Скриня – найяскравіший приклад меблевого виробництва та дизайну наших предків. Скриня – один із символів сім'ї, адже молода дружина вивозила її з батьківської хати до хати чоловіка. Нею вона користувалася все своє життя. Існував неписаний закон: в кожній хаті має бути піч, яка займала внутрішній кут з боку вхідних дверей і була обернена своїм отвором щелепами, припічком до фасадної щільної стіни. Предки говорили: «Добра ніч, коли в хаті є піч». Піч – основний елемент української хати, оберіг щасливого сімейного життя наших пращурів. До печі ставилися з повагою, ототожнювали із захисницею роду. Заборонялися сварки в приміщенні, де була піч. Вірили, що піч одночасно зігріває, годує і лікує господарів. Біля печі зберігалася хатня утвар: банячки, горщики, глечики, горнятка, діжка, ночви для приготування їжі. Поряд із піччю завжди стояла лопата для саджання хліба в піч, цеберко із цілющою криничною водою, ослін, діжа для вмішування тіста, ступа, кадуб, жорна і ваги в коморі. У нижній частині печі містилося підпіччя, куди клали незамінні її атрибути – рогачі, кочергу, віник, а на печі вночі спали діти, а вдень вигрівали хвороби дідусі й бабусі. Пращури вважали, що піч – символ материнської любові, народження і родинної сили. Вздовж щільної стіни над вікнами навпроти печі мала бути полиця для хатнього начиння та хліба. У побуті пращурів у кутку біля дверей використовувався мисник, дерев'яна полиця для зберігання домашнього посуду, дерев'яні ложки і миски, полумиски, кухлі, гладишки, ножі від малечі. Посуд цей був і як прикраса, окраса оселі. Згодом у передвоєнний час у побут увійшов судник. Вздовж тильної стіни між піччю і причілковою стіною влаштовували піл найпростішої конструкції, дощатий поміст на чотирьох вбитих у глиняну долівку кілках. Зверху клали сінник, матрас із сіна чи соломи і відпочивали вночі. Лише в повоєнний час з'явилися дерев'яні ліжка.
Біля полу стояли веретно, гребінь, коловертка, прядка, за допомогою яких господині пряли нитки. У заможних був і ткацький верстат, на якому ткали полотно, доріжки, рядна, який стояв біля вікна. У кутку над полем була прикріплена жердка для повсякденного одягу. В кожній хаті над полом до сволока була підвішена колиска, тесена чи плетена із лози. Колиска носила символічне значення. Щоб не перевівся рід, цей атрибут мав завжди бути в хаті, а коли діти вилітали із батьківського гнізда – на горищі, як символ роду. Колись завжди була лялька-мотанка, як захисниця від злих людей. Простотою відзначали ті меблі наших предків. Попри ощадливість у використанні житлової площі, селяни виявляли естетичний смак. Меблі були не лише утилітарного призначення, а й прикрашали оселю, оздоблені розписом чи різьбою. Рушниками оздоблювали не лише святе покуття, а й двері, вікна від усього злого, що може увійти. Предки вважали рушник – це дорога життя, початок, народження, кінець, завершення життєвого шляху. Тому й говорили, рушник як доля, на ньому люди вишивали своє життя. Що ж було зображено на рушниках-оберегах? Квіти, птахи, берегиня, геометричні узори, символи. Що ж то за символи? Ромб із крапкою посередині, засіяна нива, вазон чи квітка, світове дерево од неба до землі. Людська фігура – знак берегині-хранительки, хатнього вогнища. Таким чином, інтер'єр хати набував гармонійності і досконалості з господарського, архітектурного та естетичного огляду. Водночас, завдяки своїй багатогранності, сукупності речей і предметів, він з дивовижною чіткістю виявляв людську сутність, особливість господаря і господині, їх звички. Взимку, коли з'являвся вільний час, в хаті ремонтувався господарський реманент, виготовлялися постоли, дрепи. У повоєнний час з'явилася велика кількість хатніх меблів – ліжка, стільці, комоди, шафи. Хато моя, усім найкращим, що є в моїй душі, завдячую тобі. Ти навчила мене змалку поважати старших, шанувати батька й матір, бути терплячим, чесним і роботящим. Будь благословенна, хато моя! Ось і завершилася наша оглядова екскурсія. Які виникли у вас запитання? Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!